Як допомогти українцям жити краще на пенсії? Ми можемо дуже багато розмірковувати над цим питанням, правда? Та, на жаль, ті, хто вже зараз пенсіонери, вони можуть опиратися лише на допомогу дітей, якщо діти зможуть і захочуть це робити. І ми, як молоде покоління, ми просто не маємо права дивитися на те, як живуть наші батьки, бабусі, дідусі, і допустити, щоб ми так само бідно жили на державну пенсію, яка є дуже мала, навіть коли в людини 35-40 років стажу, правда? То мусимо навчитися щось робити для себе самі. Перше, допомагати теперішньому поколінню, щоб вони все ж таки не виживали, а якось себе реалізували. В кожного є рідні пенсійного віку. Друге, помаленьку відкладати для себе самим гроші на пенсію, бо розуміємо, що держава не дасть достатньої суми. А якщо нам не буде кому допомагати, що тоді робитимемо? Тому я пропоную розібратися з таким питанням, як приватні пенсійні накопичення. Для себе роблю, друзям оформила і займаюся цим професійно як фінансовий консультант у онлайні. Моя консультація для вас безкоштовна, було би бажання розібратися. Контакт в описі цього профілю, як і посилання на мій канал, де більш широко розкрита ця тема. Тому не будьте байдужими до свого майбутнього і зустрічаємося вже там.